Академічна доброчесність означає дотримання високих стандартів чесності, інтегритету і етики в академічній сфері. Це включає у себе правдиве представлення інформації, відсутність плагіату, чесне дослідження і цитування джерел. Академічна доброчесність сприяє розвитку науки і знань, а також забезпечує високий рівень довіри до академічних установ і дослідників. Академічна доброчесність – це дотримання п'яти фундаментальних цінностей – чесності, довіри, справедливості, поваги, відповідальності та відваги до дій. Що вважається за порушення академічної доброчесності? Академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, необ'єктивне оцінювання, хибне співавторство. Людина, яка дотримується академічної доброчесності, зазвичай застосовує доброчесну поведінку в усіх сферах свого життя. Окрім того, дотримання принципів академічної доброчесності – це в першу чергу чесність до себе, чесність до своїх колег. Адже в такому випадку отримані вами результати роботи відповідають рівню ваших зусиль, знань, умінь та навичок, а не відображатимуть ваше вміння списувати. Дотримання принципів академічної доброчесності впливає на репутацію навчального закладу, адже на статус та місце закладу освіти в рейтингу впливатиме і те, чи отримані студентами оцінки відповідають реальним знанням та навичкам. І тут закономірність проста: де більше доброчесності, там більше знань.
Напевно, майже кожен студент хоча б раз писав тези для наукової конференції. Герой цієї історії не виключення. Цього хлопця звуть Іван, і він ще тиждень тому повинен був написати та надіслати свої тези. Але у Вані були справи поцікавіше. Добре, що хоча б староста вирішила нагадати йому про незакінчену справу. Але треба поспішати, сьогодні останній день, коли можна надіслати тези. Ваня вирішує попросити у свого одногрупника його тези у якості приклада, щоб було від чого відштовхуватися. Але спокуса була занадто велика. Іван вирішив просто скопіювати чужі тези та надіслати під своїм ім'ям.
Він думав, що серед великої кількості робіт цю аферу просто не помітять. Але уважні члени комісії під час виступу Івана звернули увагу на те, що ці тези вже доповідалися. Студенту не залишалося нічого, окрім як зізнатися у власній нечесності. За видавання чужої роботи під своїм ім'ям Івана було відраховано з закладу вищої освіти. Якщо ви вирішуєте ступити на слизьку дорогу, будьте готові до найсерйозніших наслідків.